Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку, друзі. Зараз покажу вам Логан. дванадцятий рік, сім місць, один і шість бензин К чотири М, шістнадцять клапаний, пригнаний з аукціону Німеччини. Автомобіль має три підкраси, дванадцятий рік, один і шість бензин, семимісна версія. Комплектація така вже покращена трішки. Мікроліфт водійського сидіння, є регулювання керма, шкіряне кермо, Bluetooth, кондиціонер присутній в автомобілі. Ну, бортовий комп'ютер, ці всі речі то вже як звичайне. Версія семимісна, комплектний з запасочкою. Є домкратик, це все є. Версія на сім місць. Ціна, друзі, дванадцятий рік, ціна автомобіля шість тисяч вісімсот доларів. Якщо вам цікаво, то можете приїжджати дивитися. Легкосплавні диски в ньому також присутні. По фарбованих елементах арка ця фарбована, ось це переднє крило фарбоване, наскільки я пам'ятаю. І також з іншої сторони теж фарбована арка. Ось ця. Має три підкраси, корозії на автомобілі немає. Виглядає він, в принципі, досить таки гарненько. Якщо цікаво, можете приїхати подивитися. Місто Рівне, вулиця Соборна. Кому цікаво, детально телефонуйте, розповім, що до чого, як. Можна приїхати перевірити, друзі. У нас тут на крилі є шпаклівка. Кажу відразу, щоб не лякалися десь оця частинка. Ось так має шпакло. Тут було збито так ось. Ось ця частина має шпаклівку. Щоб ви не лякались, потім приїдете, що, що тут є шпаклівки. Е, так, і що ж то ще у нас? Так, ніби по багажничку машинка адекватна, абсолютно добра. шість вісімсот, сто дев'яносто тисяч пробігу, механіка на п'ять передач, гарний такий, бачите, цікавенький вже салончик в неї. Повноцінно семимісна машина, як ви всі знаєте, Логан це один з, напевно, з бюджетних найкращих, серед бюджетних це найкращий семимісний автомобіль, тому що такої конфігурації по салону тут теж у нас, бачите, все фактично ідеально. По цій штуці вона не фарбована і робити її не потрібно. Тут є коцочки від ременя стандартно. В загальному салончик, до речі, дуже такий охайний, нормальний, абсолютно адекватний стан. Третій ряд взагалі дуже гарно виглядає по автомобілю. Цікаво, можете набрати по телефону. Тут такі, бачите, якісь цікаві вже доопрацьовані карманчики є на сидінні окремі. Наберіть по телефону в описі до цього відео, можете приїхати подивитися автомобіль. Є його він-код, сто дев'яносто тисяч оригінального має пробігу. Зараз покажу ще під капотом. Під капотом теж, до речі, корозії немає, він код живенький. Е, так, є мультикермо по магнітолі, кермо саме шкіряне, сто вісімдесят дев'ять оригінального пробігу. Ну, Bluetooth, hands-free, це зручно, що воно тут присутнє.
Так, сидіння самі гарні, сидіння, до речі, ніхто і не підшивав. Залишились вони в доброму, нормальному живому стані. Так, зараз покажу ще під капотом. Ну і, в принципі, буду завершувати відео. Якщо вам цікавий такий Логан, можете приїхати до нас подивитися. З того, що потрібно, це кинути нові коври, можна поставити газ. Може бути автомобіль доставлений в будь-який регіон України, якщо вам цікаво. Так. Так виглядає він кодик. Ну, тут куниця, бачите, на тканині. Гарненький антифризик, чистенький, біленький металевий захист двигуна присутній. В загальному автомобіль під капотом виглядає досить таки гарно. вісімнадцятий рік, дев'яносто чотири тисячі, заміна комплекту Г Р М. Якщо потрібно сервіс зробити, зробимо. Наступний сервіс, бачите, був на сто сімдесят вісім, наступний мав би бути на сто, сто дев'яносто вісім. Тобто, в принципі, можна ще їздити або по наших сервісах вже змінити на ньому оливу. Так, якщо цікаво, набирайте по телефону в описі до цього відео. дванадцятий рік, один і шість бензин, шістнадцятиклапаний з гідрокомпенсаторами без фазорегулятора. Ідеально підходить під встановлення Г Б О. Якщо будемо ставити, то заправочний буде ось тут стояти, що дуже круто. Під нижче ставиться балон, таблетка, і, в принципі, автомобіль буде, може працювати на газобалонному обладнанні, тим паче, що цей двигун ідеально для нього збалансований і гарно на ньому працює. Гарний Логан, місто Рівне, кому цікаво, можете приїхати. дванадцятий рік, один і шість бензин, механіка п'ять передач, двигун К чотири М, семимісна версія, чистий дванадцятий рік. Цікаво, наберіть по телефону в описі до цього відео. Всім добра, друзі, всім гарного настрою, всім пока.